Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, як часто можна платити дивіденди власнику. Тобто, наприклад, чи можна дивіденди сплачувати щомісяця чи що два тижні. На перший погляд, відповідь на це запитання – ні, не можна, тому що дивіденди – це розподіл частини чистого прибутку, і ви не можете підраховувати чистий прибуток що два тижні. Є певні вимоги до звітного періоду, тобто звітний період може бути рік, звітний період може бути ще квартальний, але немає такого сценарію, щоб що два тижні підраховувати прибуток і виплачувати дивіденди. Але якщо ми поставимо питання інакше, на яких умовах було б можливим, був би можливий такий сценарій, що ми виплачуємо дивіденди власнику що два тижні, то я б, напевно, сказала, що якщо у нас є у минулому році нерозподілений прибуток, умовно кажучи, п'ять мільйонів гривень, і цей фінансовий результат дві тисячі двадцять другого року, скажімо, ми розподіляємо у вигляді дивідендів у наступному році, то часткова сплата дивідендів з якоюсь періодичністю може мати місце з прив'язкою до минулорічного фінансового результату. Тобто, розумієте, да, якщо минулорічний прибуток п'ять мільйонів, ми можемо що два тижні сплачувати дивіденди на користь власників компаній частиною, оскільки це, можливо, пов'язано з тим, що фінансовий результат сформований прибуток – це дебіторська заборгованість, і оскільки йде погашення дебіторської заборгованості, є можливість сплати дивідендів частинами. Я вважаю, що в такому випадку порушення не буде, але не навпаки, тобто розподіляти незароблений прибуток до закінчення звітного періоду – це не дуже коректно. На мій погляд, податкові органи можуть при значних сумах вимагати перекваліфікації такої операції у заробітну плату, тому не ризикуйте. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.